Всім привіт! Невеличка інструкція стосовно того, як зняти турбіну на двигуні D20 DTH. Ось порядок наступний. Відкручуєте ось цей патрубок звідси, ось тут. Після того, як його відкрутили, він вільно тут болтається і не буде заважати відкручувати інші гайки. Потім відкручуєте кожух сажевого фільтра. Ось, кожух ось там розбираєте його, там десь 6 болтів на 10. Потім у сажевого фільтр знімаєте захист двигуна. Наступним кроком потрібно звідси зверху відкрутити ось тут на цих лапах. Там буде дві гайки, які тримають. Зараз спробую якось підсвітити. Мабуть, отак буде видно краще. Ось на цих шпильках одна зліва, а друга там справа. Зараз я її підсвічу. Так. Ось там, коротше, з того боку. Оці два вушка, вони тримаються на тих шпильках, прикручені гайками, тримають сажевий. Потім знизу відкручуєте вихлопну трубу від сажевого фільтра. Наступним кроком знімаєте ось ці датчики з сажевого, викручуєте, а також викручуєте лямбдазонд. Ось. Сажевий можна не виймати, його достатньо просто відсунути в бік. А, знімається ще ось тут хомут, який кріпить сажевий до турбіни. Ось. І сажевий можна відсунути в бік. Потім наступним кроком потрібно знизу, так, як його поставити. Так. Знизу відкрутити ось на цій шпильки гайка. І тут ще одна гайка. Потім ось там до турбіни знизу підходить патрубок.
Ось він. Ось це. Підходить патрубок. Він йде з блоку двигуна. Кріпиться на двох болтах. Їх можна ось звідси відкрутити. Або звідси. Ну, ще патрубок від повітряного фільтра треба зняти, бо він заважає. І, в принципі, на цьому все. Ось від'єднуєте роз'єм ось тут від актуатора, відкручуєте ось цей патрубок, відкручуєте звідси патрубок. І на цьому, в принципі, все. І ось тут останній болт, який потрібно відкрутити, і турбіна виймається. В принципі, все. Зараз будемо пробувати ставити іншу турбіну, про що буду розповідати в наступній серії.